Президент боліт Владімір Путін пробив чергове дно. Бункерний дід під час спілкування із журналістами розповів про причину зростання цін на яйця в Росії. Відповідне відео опублікували у соцмережах російські пропагандисти. Так, за словами голови Кремля, ціни на яйця у Росії зросли нібито через те, що люди їх стали більше купувати, а влада вчасно не зорієнтувалася та й не відкрила імпорт.
Яйцо, видите, у нас что произошло. Вовремя просто не сориентировались, просто объем-то производства у нас не уменьшился, потребление увеличилось в связи с реальными располагаемыми доходами населения. Немножко, но все-таки доходы чуть-чуть у людей выросли. Вот. Начали больше приобретать яйцо, мясо курицы. А вовремя о том, чтобы открыть импорт, не подумали. Бум, и цены полетели.
До слова, раніше повідомлялося, що попри надзвичайні заходи влади та обіцянки того самого російського диктатора Путіна швидко стабілізувати ситуацію, у Росії не вщухає яєчна криза і ціни на цей продукт стрімко зростають. І зважаючи на бідкання тих самих росіян, вочевидь, вони і самі не в курсі, що більше грошей стали заробляти. Хіба почують промову диктатора по телевізору і в це теж повірять.
Все видели вчера, как вы заехали в парник.